При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Ну, далі поговоримо про те, що відбувається на болотах. На Росії почали знову блокувати YouTube, і трафік там уже впав на 80%. Цього разу користувачі не можуть зайти навіть через VPN. І проаналізувати цю ситуацію хочемо зі Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником. Вітаємо вас.
Мої вітання.
Пане Станіславе, на вашу думку, наскільки такі обмеження можуть взагалі впливати на якісь настрої росіян, чи і цього разу, в принципі, цей народ з готовністю стерпить все, що з ними робить їхня влада?
Ну, дійсно, путінський режим все більше закручує гайки в Російській Федерації, і це зрозуміло, тому що для нього є головною метою утримувати свою владу, продовжувати надалі агресію проти України і робити усе можливе, щоб обмежити зовнішню інформаційну присутність на території Росії. Тож, власне, такі заходи, які здійснює Москва, вони є не першими і, вочевидь, не останніми. І можна припустити, що Росія, як і багато інших подібних диктаторських режимів, намагається ізолювати суспільство своєї країни від зовнішнього світу. Якою буде реакція самих росіян? Поки що я не прогнозую, що вони якось повстануть чи якось будуть діяти проти цього. Якщо навіть ми пам'ятаємо в більш такі відповідальні періоди перед самими росіянами, коли знищувалася опозиція, коли обмежувалася свобода виступів, свобода слова і тому подібне, росіяни дуже рідко коли якось дієво піднімалися і щось робили. Насправді ці всі акції вони ні до чого не приводили, тільки до чергових посадок і до чергового ще більшого закручування гайок. Єдине, на що це може вплинути ситуація, це на тих громадян, які дійсно розуміють, що так жити не можна і що це однозначно є обмеження усіх прав і свобод громадян, включаючи доступ до інформації. Тож, можливо, ці громадяни просто покидатимуть Російську Федерацію, як це також неодноразово траплялося, і фактично Росія втрачатиме своїх людей, а отже вона ще більше і більше заганятиме себе в ті рамки, які ми можемо бачити на прикладі Північної Кореї чи Ірану, і таким чином Путін намагатиметься далі боротися за своє політичне, а можливо і фізичне існування.
Давайте згадаємо, крім Ютубу, ще й інформацію від тамтешньої Мінцифри і Роскомнадзору, що і дзвінки в месенджерах будуть обмежені, а це вже може бути досить відчутно, тому що, знаєте, Ютуб – це здебільшого такий розважальний контент, а коли вже люди не зможуть вільно спілкуватися, умовно кажучи, із Заходом, да, з Європою, там, зі Сполученими Штатами Америки, і все буде контрольовано, то це вже трошки інша історія. Як ви оцінюєте персональні, точніше, секторальні, економічні, але й персональні санкції від ЄС в новому пакеті? Чи можуть європейці спромогтися на щось таке вагоме, відчутне для російського естеблішменту, і політичного, і мілітарного через цей пакет?
Ну, дійсно, було анонсовано, що будуть введені нові обмеження проти Російської Федерації, якраз таки в рамках уже 16-го пакету санкцій Європейського Союзу. І, як повідомляється, ці заходи можуть бути направлені проти конкретних секторів економіки Росії, які досі не були охоплені або були охоплені не в повній мірі. Хотілося б побачити в цьому пакеті, наприклад, атомну промисловість, про це вже давно говориться, але чи можна буде домовитись, наприклад, з Угорщиною в цьому сенсі, поки невідомо, але тим не менше, дійсно, цей пакет, окрім таких секторальних санкцій, міститиме ще і персональні проти тих осіб, які є, наприклад, пропагандистами кремлівського режиму і відповідальними, власне, за всю ту агресію або підрив територіальної цілісності нашої держави. Ну, тобто тут можна очікувати, що буде непоганий пакет, хоча, звичайно, хотілося б, щоб такі пакети приймалися раніше. І тут варто підкреслити, що прийматимуться ці санкції вже в рамках польського головування в Раді Європейського Союзу. І варто відзначити, що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зазначив, що метою цього головування буде якраз таки посилення санкцій ЄС проти Росії та Білорусі, і відбуватиметься боротьба за їх обхід, тобто проти того, що Росія і Білорусь обходять санкції, які накладаються західними державами. Перш за все, ми говоримо якраз таки про країни Європейського Союзу, про Європейський Союз в цілому як організацію. Ну, а також він оголосив, що МЗС Польщі у співпраці з представником ЄС з питань санкцій Девідом О'Салліваном організує конференцію про виклики, Політики санкцій, і вона має відбутися 25 лютого.
Угу.
Отже, там, можливо, буде більш таки предметний обмін думками, якими будуть наступні обмеження і яких саме секторів чи персоналій вони торкатимуться в подальшому.
Ну, в цьому контексті варто зазначити, що весь 25-й рік щодо головування Польщі і Данії, давайте згадаємо про це, будуть досить показовими, історичними. Зокрема, президент про це говорив, і в контексті санкцій, сподіваємося, теж. Дякуємо за долучення до ефіру. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був.